Та всім привіт! Сьогодні остання частина по марказиту, по нашій довгоочікуваній поставочці. В першій половині відео покажу замовлення, в другій будуть вільні прикраси, досить багато, всі дуже цікаві і класні. Кому не вистачить, не засмучуйтесь, можемо додати до вересневого замовлення. Всі подробиці щодо того, як зробити замовлення, в першому закріпленому коментарі, будь ласка, почитайте, хто вперше. Почати хочу з вже улюбленого вашого комплекту з перлами. Цього разу, до речі, ще замовили сережки з оніксом, такі, покажу вам, як вони виглядають, бо вперше. Досить великі тут перлинки в діаметрі десь 1,2 см. І ось одразу вам покажу цю модель з оніксом. Також дуже цікаво, лаконічно. Вони більш пласкі, онікси маю на увазі, але також дуже гарно. Ось артикули, каблучка 8,40 вага, сережки 11,10. Це на англійській застібці. Хто дивиться відео, той знає, що вони можуть бути на гвіздках. Також можливо зробити цю модель без підвісної частинки. Ось такі просто. Дуже гарні. Довжина сережки 3,7, висота каблучки 1,3. Ціни зазначаю на екрані. Ще цю модель з оніксом ближче подивіться. Характеристики ті самі, маю на увазі довжина 3,7, а вартість трошки відрізняється, прописую на екрані. Далі по замовленню прийшов ось такий ніжний сет з рожевим перламутром. Такий він акуратний, лаконічний, вага всього комплекту 9,10. Сережки грами 4 десь, тобто по 2 грами на вушку, взагалі супер. Артикул 1504 на англійській застібці були замовлені, можна на гвіздку зробити, можна з білим перламутром, чорним, але з рожевим дуже ніжно. Діаметр сережки десь 8-9 мм, у підвіски 1,4, а довжина 2,5. І приємна вартість комплекту зазначаю. А далі, дівчата, одного разу ми замовляли ось таке крило метелика під замовлення з ось такими кольорами емалі, бо за стандартом його не роблять на заводі. І дівчатам дуже сподобалось, і ми на повтор замовили дві каблучки. Одна точно замовлена, чи друга теж, я не пам'ятаю. Якщо вона вільна, напишу на екрані. Вага однієї каблучки 7,35, камінчик тут цитрин. Під замовлення це може бути будь-яка інша вставка, і також кольори емалі під ваше замовлення можуть змінити. В каталозі воно в таких зелено-червоних кольорах також гарно. Можна однотон зробити. Довжина каблучки 3,2 см, діаметр цитрину 4 мм і вартість. А далі ось така каблучка кругленька у марказитах, вага 8,20, 619 артикул. Дуже стильно виглядає, може бути комплект. Діаметр 2 см, шинка тоненька, розмір повний і ціна. А далі ось така каблучка з сердоліком, 6,90 вага, артикул 594, може бути комплект. Досить часто цю модель замовляємо.
Розмір каблучки 1,8 на 2,8 і вартість. А далі ось така класна моделька прийшла по замовленню, 595 артикул, 9 грам вага, вставочка гранат. Такі ось квіточки, застібка, комплект існує в діаметрі 1,7 см. І ціна. Наступне замовлення ось такі класні гвіздки з аметистом і рубіном, вага 3,40 3,30. Вони, дівчата, кардинально відрізняються в ціні, аметисти значно дешевші. Рубіни не дуже бюджетні вийшли, але подивіться лише на них. На гвіздках ці сережки йдуть. Розмір вставочок десь 7 на 9 мм. Може бути з будь-якими камінчиками, вартість дуже залежить від вставки, треба прораховувати. Ціни прописую. Далі ось таке ніжне сердечко з рожевим перламутром по замовленню, вага 3,90. Існує комплект, хто пам'ятає, каблучка сережки. Може бути з іншими перламутрами, також з лабораторними опалами, сердоліком, оніксом, ну, є з чого обрати. Розмір 2,2 на 3,2 і ціна. Далі ось таке оригінальне замовлення, мишка вчена з аметистом, вона в окулярах іде, в очах гранати. Артикул 50, вага 9,5. Тут просто йде брошка, без підвіски. Вставки можуть бути будь-які. Довжина 4,2 см, аметист 8 мм на сантиметр. І вартість прописую. Ще одне класне замовлення, ось такий широкий браслет з перлами, 561 артикул, вага 35,3. Невеличкий розмір, десь сантиметрів 17, якщо не помиляюсь, 17,5. 5 рядів перлів з ось такими фіксаторами. На перли ціна дуже відрізняється в залежності від розміру, тому там плюс-мінус сантиметр вартість буде змінюватись. Ось так на руці класно, подивіться. Ширина браслету десь 2,3 см. Перлинки 3-4 мм. І ціну на цю красу зазначаю. Дівчата, я для вас замовила багато дуже класних комплектів на вільний продаж. Подивіться, ось такий розкішний сет з родолітами, 19,5 розмір каблучки, сережки на англійській застібці і кольє на 50 см. Дивіться, як красиво. Колір камінчику – це щось. Він такий, навіть не знаю, як його описати. Він і рожевий, але й не рубіновий, от саме родолітовий колір. Каблучка 1,5 на 1,7, як і сережка, в принципі, а кольє 3 на 3 см, ось ця частинка.
Ось такий ланцюжок класний. Ближче все показую і ціни зазначаю. Так, далі ще один сет зі смарагдами, неймовірний, 17,5 розмір каблучки. А сережки цю модель ви вже дивились раніше, каблучку кольє дивимось вперше. А сережки на англійській застібці, і ще також в мене є пара таких самих на гвіздках. Каблучка вага 3,40, сережки на англійській застібці 5,60, на гвіздку 4,90. І кольє 4,10, 50 см довжина. В основі кольє ось такий тоненький ланцюжок класний. Довжина саме ось цієї підвісочки зі смарагдом 2 на 2,2. Довжина сережки 2 см, каблучка 1,5 на 1,8. Дуже гарний сет. Комплекти тільки по одній штучці в наявності, кому не вистачить, замовимо на вересень. Будь ласка, не засмучуйтесь, бо іноді дівчата мені пишуть, що так хотіла, а немає, але, на жаль, нічого не можу зробити. Далі, дівчата, ще одна краса, комплект також зі смарагдами, 18,5 розмір. Ось артикули, дивіться, 3,10 каблучка, сережки 6,30, підвіска 2,60 на англійській застібці. Деякі елементи тут рухомі, дивіться. Довжина сережки 2,5 см, підвіски 3,5. І, дівчата, ціну на комплект зазначаю. Далі, дівчата, дуже класний ніжний сет на кожен день. Складається він з ось таких квіточок-гвіздків і кольє. Дві пари є сережок і є два кольє на 45 і 50 см. На кольє цих квіточок, зараз вам скажу, 3, 4, 5, 6 штучок. Так вони по всьому кольє розташовані через певні проміжки. Не дуже зручно мені його вам показувати. На тілі ці квіточки, звісно, не рухаються, не перевертаються. Застібка карабін і квіточки на гвіздках. Вага кольє 5,20, гвіздки одна пара грам 75. І вартість зазначаю. А далі, дівчата, в 16,5 розмірі ось така цікава каблучка широка з чароїтом, 6,30 вага. Такий маленький камінчик. Ширина 1,3 см і вартість.
Далі, дівчата, ось такий набір з жабками. Просто подивіться на цю красу. 19 розмір каблучки і кольє. 4 жабки на геліотісі сидять, а це ось такі, як лілії, і плаский такий ланцюжок в основі. Ну, просто клас. Це, звісно, не для всіх прикраса, але вона дуже цікава, подивіться. Вага каблучки 5,70, в очах гранатики. Сережки, я думаю, також мають бути з жабками, можна замовити. Розмір 1,8 на 2 см і ціна. Так, і по намисту, дивіться, 34 грами вага, артикул 522. В усіх жабках також гранати в очах. Вони ось так частково рухомі, ось ці дві. Геліотіс розкішний. Зворотня сторона. Дівчата, довжина 45 см у цієї краси. Розмір жабки також 1,8 на 2, геліотіс 2,8 см, ланцюжок 3 мм. І також вартість. Далі вільний ось такий класний сет з прямокутним рожевим перламутром. А вага сережок 8 грам, підвіска десь 4. Артикул 1026. В каталозі ця модель іде з підвісною частинкою, ми попросили зробити при вушці, і ось як нам тут цікаво зробили, дивіться. Ось так ця частинка рухається. Вушко у підвіски. Довжина сережки 2,7 см, розмір перламутру 1,1 на 1,3, довжина підвіски 3,8 см і ціни. А далі ось такі розкішні сережки з гранатами, 862 артикул, вага 9,60. Англійська застібка, може бути комплект і будь-яка інша вставочка. Сережка 2 на 2,9 см і ціна. Далі, дівчата, дуже давно хотіла замовити саме цю модель і вирішила, з амазонітом буде класно виглядати. 814 артикул, вага 9,4. Існує комплект, підвісочка, каблучка. Англійська застібка, штифт занижений. 1,7 на 3 см розмір і вартість. Далі ось такі сережки 668, вага 9,7, на англійській застібці, існує комплект. Довжина 4,2 см, ширина 7 мм. І вартість. Ну і далі по класиці пройдемося. Сережки 829 приїхали нове постачання. Вага однієї пари в середньому 6,5 грам. З зворотнього боку тут ось такі візеруночки, а тут дрібні марказити.
2,4 см довжина і вартість. Далі, дівчата, каблучка з зеленим агатом в 19,5 розмірі. В наявності 6,5 грам. Такі ось крапельки давно також хотіла замовити. Ширина 2,7 см, крапелька десь 0,9 на 1,5. І вартість. Також, дівчата, є вільні хрестики з марказитами, 856 артикул, вага за 5 штучок 18,2, трошечки менше, ніж 4 грами вага одного хрестика, вушко, довжина 4,4 см. І ціна. Дівчата, наостанок я вам покажу ось ці прикраси. Тут каблучка, сережки зі смарагдами, часто беруть в комплекті. Я зараз не підбирала за кольором. Напишу вам на екрані, які розміри каблучок і кількість сережок. Їх нерівнозначна кількість, тут сережок значно менше. Модель всім знайома абсолютно. Вага однієї каблучки близько 5 грам. Є такий смарагд темніший, є світліший, ближче навіть до якогось бірюзового кольору. Хто захоче, ви мені пишіть, я вам буду надсилати фото конкретно вашого розміру з сережками або без. Ширина каблучки 4-5 мм. Вона ось така під квадрат, дуже зручна. І ціни. А сережки, дівчата, йдуть у вигляді ось таких конго. Акуратні, класні. Артикул 15-16, вага близько 6 грам. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!